Короче, всім привіт. Е, влог починається ввечері. Короче, ми йдемо додому. Вроде би все нормально. Тут ми бачимо, щось таке странне лежить. Це, оказується, голуб. Ми йому тільки що винесли покушать, і зараз я вам покажу його. Вот він. Він, правда, трошки з березкою тут зрисувався. Диви. Вот він, короче, ми йому тут принесли корм, водичку. Водичку він попив, але він трошки, бачите, якийсь зашуганий. Ну, він боїться. А, ні, він не боїться, він вже привик. Короче, годуємо о, цих голубів. Бачите, яка травма? Ай-яй-яй.
Это все он.
На вулиці, короче, темно вже, але ми спасаємо тварин.
Не, она.
Да.
Твари.
Якось так, короче, ми його там оставили на вулиці. Кіра доігралась, вона. А все, він не, він не відкривається. Там у нас ще й Кіра, получается, в ліфті застряла, ще зашибись. Десь там поїхала, короче, буду сейчас ждать. Я, кстати, волосы обрезала. Приду домой, вам покажу. Так.
Добро пожаловать.
Ліфт дітям не игрушка. А ми, короче, погнали. Я вже прийшла. Показую вам. То есть ось. У мене волосся було до сюди, десь так. Я обрізала я так. Ну, короче, якось такі діла. Так що всім.